Так, отримав посилання від Мольфар Комікс. Це буде перша манга на поличці. Манга називається «Блам». Це такий культовий кіберпанк у постапокаліптичному всесвіті, де вже людей майже немає. Обіцяли відправити ще числа 3-го, але вийшла затримка більше ніж на 2 тижні. Таке буває. Там ще щось. Так, до речі, у них знижки до 50%. Я вже це відкрив спочатку, щоб перевірити. Тому це вже побачив, пішов на сайт, перевірив дійсно. Там накидав якихось товарів на 800 гривень. Ввів промокод, дійсно скинуло половину до 400 там з чимось. Так, «Блам», перший том вийшов ще давно, роки два тому, якщо я не помиляюсь. Це вже другий тираж, напевно, мені прислали. Другий том свіженький. Це було тільки передзамовлення. Це тільки роздрукували. Трохи світло сліпить. Так, плівочку. Та і навіть розрізати, напевно, не треба. Така обкладинка. Виходить єдиний малюнок на обидві сторони. І тут, і тут так само. Манга читається справа наліво. Не як звичайні комікси та книжки, якщо хтось з нею не мав справи. Так, тут така ще вкладинка. А, ну, власне, інструкція, як читати мангу. Давайте з першого почнемо. Така сама інструкція. Що там він каже? Це просто.
Переклад їх власний, наскільки я розумію. Видається по ліцензії. Третій том, коли буде, невідомо. Взагалі манга налічує 10 томів. От конкретно оце вже Master Edition. Десь тут може написано. Оновлене видання. Ну, це, напевно, воно мається на увазі. Тут 6 томів буде. Тобто з 10 скоротили до 6. Вони менші, ну як, вони більші, ніж стандартні томи. Це тут скільки виходить сторінок? Не знаю, не пронумеровано. Сторінок 400, напевно, 300. Манга свого часу мене вразила своєю масштабністю. Я такого всесвіту більше ніде не зустрічав. Герой просто більшість часу йде у цьому всесвіті, ну, за своєю ціллю. Коментарі саме від головного героя — це рідкість. Нічого собі, навіть кольорова сторіночка. Зараз навряд натраплю на якийсь гарний краєвид масштабний, але там їх багато. Події відбуваються у всесвіті, де вже немає землі, де немає людської цивілізації як такової. Все відбувається в умовах мегаструктури. Надзвичайно опа. Ну, от, наприклад, це от якась кімнатка мегаструктури. Ця структура покриває собою всю нашу сонячну систему, або майже всю. Розбудовується неконтрольовано роботами, над якими людство втратило контроль. І головний герой має на меті це зупинити. Гуляє він дуже довго, він теж не людина. Людей тут взагалі вже не лишилось. Відчувається гарно, тверда обкладинка. Все дуже подобається поки що. Отак от. Ще 4 має бути. Але ну, взагалі, наскільки я зрозумів, вони хотіли випустити всі 6 томів за 2 роки. Але 2 роки пройшло приблизно між цими двома, <laughs> між цими томами. Тому навіть не уявляю, скільки це займе часу. І в мене є таке як одиничка та двійка трошки нерівна. Не по висоті на пару міліметрів. Ну, добре. Отак от.
Промокод дійсно цікавий, я собі нічого більше замовляти не планував. Але якщо можна, наприклад, мальописи за 400 гривень купити за 200, ну це непогано. В принципі, можу рекомендувати. Єдине, що у нас в Україні, в принципі, є велика проблема того, що, от, наприклад, округ Герроу, я собі його би хотів. Тут от вийшов перший том, але томів насправді їх там багато, штук 12, ну, по 8, 12, неважливо. Головне, що другого тому нема, і коли він буде, взагалі не зрозуміло. Так само, як, наприклад, з цим спауном. І взагалі дуже багато у нас таких манг, коміксів і всього іншого. От перший том вийшов, коли буде другий том, невідомо, коли буде третій том, невідомо, а їх там взагалі дуже багато. Отак от.